Як в тому світі не загубити себе, от взагалом? Тому що все, що відбувається, воно ніби таке враження, ніби воно спеціально хоче тебе збити з твого шляху, щоби ти... Ти, ні- ти нібито тільки себе знайшов, ти нібито тільки став на якийсь там путь а, тої дороги життя, розумієте? Там щось зрозумів, щось цей. І тут обставини, які від тебе незалежні, починають вмішуватися в твої процеси життєві, починають збивати тебе з шляху. Ось, і ти, коротше, на тому всьому шляху питаєшся якось вигрібати з тим всім, типа, ідеш, губишся знову, можеш збитися, блін. Якщо, наприклад, в тебе немає тої жилки, немає тої сили і немає бажання е, далі рухатися своїм шляхом і відчувати його, то тобі на дорозі буде капздець, как би, да? Тому що іноді бувають такі моменти, коли ти реально починаєш іти не тою дорогою, і тільки якщо ти трошки там десь, блін, осознаний в чомусь своєму житті, в своїх якихось наміреннях, тоді ти зможеш помістити те, що ти йдеш не тим шляхом. А не дай Боже, до того всього добавиш якийсь алкоголь, якісь вечеринки, якісь гулянки, типу, все, ти вже з дороги будеш збитий, блін. Ще додаш до того всього ту битовуху, блін, ті всі проблеми, які відбуваються в житті, воно збиває тебе конкретно з путі. І ти, як сліпий кот, коротше, навалюєш просто от тим шляхом, який аби, аби якось, аби щось, аби там не знаю як. І вже зміряєшся, тобі це життя вже, блін, просто не йде в кайф, тобі не в кайф кожен день, коротше, і ти от починаєш, починаєш просто, блін, лиш би жити, знаєте, отак. І так, блядь, дев'яносто відсотків. От просто дев'яносто відсотків людей отак гребуть по життю. Тому лиш би прожити, лиш би от мене сьогодні не тронули, лиш би ото завтра все закінчилось, завтра наступить там зарплата якась, туди-сюди. І в тій єбулі, блін, люди проживають ціле життя. Вони не шукають навіть той шлях, який вони хочуть. Вони не шукають нафі... навіть то, що в них внутрішній голос їм каже, ну, чувак, блядь, ти ж хочеш то насправді. І вони кажуть, та може потім, та може, бля, якось не зараз, якось, блядь, на потім перекладу. Я зараз, ну, типу, зараз не на часі, зараз там ще щось. Бля, ребята, ніколи не буде на часі. От взагалі ніколи, блін. І ті всі, блін, обставини з війною, з тим всім нам показали, що на часі не буває. Не буває на часі, що я перекладу і буду заводити дитину пізніше, тому що я не заробив бабла. Не буває на часі, що я не буду женитися, може потім трошки теж піднімлюся, зараз, блядь, підзароблю, і теж, блядь, потім на часі якось оженюся. Не буває на часі, блядь, да потім якось перекладу, блядь, і поїду там, не знаю, в гори. От, от це все, воно або ти інтегруєш це в життя і починаєш жити з тим всім, або, коротше, ти забиваєш болт просто і миришся з тим, що, ну, ти лінтяй, що ти не хочеш того робити, що тобі так легше, що легше там, не знаю, бухнути в п'ятницю, блядь, в четвер, в середу, ніж, блядь, щось, блядь, взяти якісь зусилля, піти на площадку, там, підкачатися, або взагалі, типу, зайнятися спортом, бо тобі енергії бракує, або почати якийсь бізнес, блін, ну і так далі, і так далі. Таких речей дуже неймовірної кількості.
І саме головне, що є категорія часу, да, що на це все треба час. І ти мусиш цей час розподілити в своєму житті так, щоб вистачало його на все. На твої хобі, на бізнес, на роботу, на дітей, на жінку, на, не знаю, на те, що ти хочеш там десь когось, блін, поспілкуватися. І це все має бути в категорії одного дня, там, тижня, місяця, рік і всього іншого. Тому треба бути трошки свідомим, щоб жити. Треба усвідомлювати те, що ти хочеш, відчувати це всередині і інтегрувати це в життя. А ви підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво такі думки, трошки іноді буду записувати. Бо продаю електроінструменти, силка в шапці профіля.